І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому Євангелії, де оповідається про зцілення отрока, є згадка про те, що Ісус теж трохи ремствував, коли йому в черговий раз сказали, що когось треба зцілити, Він сказав, що роде грішний, чи довго я буду з вами, приведіть до мене цього юнака. Він це сказав не від того, що він щось мав проти нього, не від того, що він мав щось проти цих людей, навпаки, його серце повнилось любов'ю. Але він сказав це від своєї людської природи, тому що я сподіваюся, що всі пам'ятають, що в Ісуса є дві природи, божественна, людська, які пов'язані незлитно, нерозлучно, нероздільно. І він сказав це від своєї людської природи, тому що йому було важко в цьому світі. Ця атмосфера необхідності, ця атмосфера гріха, вона його душила. І це можна порівняти з тим, що якщо звичайна людина, наприклад, там по якомусь невдалому збігу обставин потрапляє, наприклад, в тюрму і повинна бути в цьому середовищі людей, з якими в неї немає взагалі нічого спільного. І ця людина сама по собі може бути хороша, добра, вона може бути сповнена співчуття до тих в'язнів, які сидять, і тим не менше навряд чи в їх середовищі буде комфортно. Або буває таке, що людину там от зараз особливо актуально мобілізовують, і вона попадає в якийсь підрозділ, якусь частину, де є проблеми, де не дуже хороший командир, де контингент солдатів набраний не конче вдало. І теж дуже важко перебувати в такій частині, в такому середовищі. Або коли треба бути в лікарні з невиліковно хворими, ми можемо їх любити, ми можемо їм співчувати, ми можемо намагатися служити їм, допомагати їм, підтримувати, але тим не менше таке відчуття не свого, воно буде перебувати в нашому серці. І тепер тільки можна уявити, як Господу було важко бути в тому середовищі, де його не визнавали більшість, і де навколо нього люди дуже часто з великим задоволенням і усвідомлено согрішали, як це відбувається зараз. І тому, коли ми согрішаємо, перед кожним разом, як ми творимо якийсь черговий гріх, ми повинні подумати, а якого болю ми завдаємо Господу від того, що ми в черговий раз десь себе не стримали, десь когось образили, Принизили нашого ближнього, сотворили якусь річ, яка руйнує і навколишніх людей, і руйнує нас самих. Тому що кожен гріх, він в першу чергу руйнує людину, руйнує її душу або отруює її свідомість і не дає нам бути щасливими. Тому що Бог радіє тоді, коли ми радіємо. Він щасливий тоді, коли щасливі ми. Він сотворив нас для щастя, Він сотворив нас для великої радості, Він сотворив нас для спілкування із собою. І тоді, коли ми в цьому спілкуванні, тоді ми щасливі, і тоді і Він радіє. І це таке поєднання наше. І про віру, якої забракло апостолам для того, щоб ісцілити цього хлопця. Віра – це є оцей зв'язок, це є оце богоспілкування. І у кожного своя міра по цій вірі. У когось цей канал, він сильний, він добре, так сказати, зв'язує нас з Богом, і божественна благодать, божественна енергія входить в людину, і людина може наповнитися нею, тому що кожна людина, її душа – це як легені. Одні легені вміщають багато повітря, інші вміщають мало. Буває таке, що якийсь великий глек вміщає більше води, інший менше, а якийсь глек може бути потрісканий. І вода входить в нього, вона якийсь час в ньому перебуває, але потім вона розтачається, через ці тріщини виходить. І звідси дуже часто питання, ми молимось, ми причащаємось, а чому нікуди не діваються наші проблеми, чому так само нас тримають і отруюють наші пристрасті, чому ми не можемо стати кращими, чому ми, якщо і стаємо ближчими до Бога, то часто дуже повільно, тому що є оці тріщини. І для того, щоб їх залагодити, зашити, закрити, це потрібна постійна духовна робота, постійна праця над собою і співдія людини з Богом, його допомога, але при цьому наше велике зусилля. Але коли людина наповнюється цією божественною енергією і благодаттю, то після цього вона переливається через край. І це вже не тріщини, з яких вона виходить кудись в землю, а вона переливається через край, і інші можуть пити від нас. І це саме відбувається на Божественній літургії. Коли Бог наповнює собою храм, Він наповнює собою священника, наповнює святий алтар, і через нього виходять ці потоки для того, щоб напувати всіх інших, які тут є навколо нас, і які можуть тепер прийти до цього таїнства і до цієї благодаті. А для того, щоб підсилити нашу віру, для того, щоб покращити її, це є декілька дуже простих речей, які потрібно постійно повторювати. Потрібно просто вчитися довіряти Богові і потрібно просто спілкуватися з Ним скрізь, на всякому часі.
Просто говорити, розказувати йому, звірятися йому все те, що є у нас на душі. Він і так все знає, але тут важить саме спілкування. Іноді буває, що батько знає про свою дитину, що у неї на думці, за що вона переживає, що вона хотіла би сказати, але він заохочує, каже: розкажи мені сам, скажи, як це є у тебе. І так же само і Господь нас заохочує, щоб ми розповідали йому, щоб ми зізнавалися йому в тому, що у нас є на душі. І тому треба завжди дякувати за всі найпростіші речі і за все прекрасне, що є в нашому житті. Треба перепрошувати за гріхи наші, які ми сотворили. І треба не боятися просити. Треба не боятися казати Господу про те, в чому є наше бажання. Чи за себе, чи за близьких наших. І треба не боятися, що Він якось буде вважати наші прохання якимись дурними, або якимось неправильними, або завищеними. Треба говорити зі сміливістю і говорити з радістю. Бо тому що якщо ми хоча б одне добре слово скажемо в бік нашого Господа, то ми можемо бути впевненими, що без відповіді ми ніколи не залишимось. Такі прості речі вони допомагають. Встали вранці, помолімося. Виходимо з дому, помолімося, накладімо на себе хрест, поблагословимо нашу дорогу. Сідаємо за кермо, помолімося. Доїхали кудись, вийшли, помолімося. Маємо що їсти, накрили собі стіл, помолімося. Поїли, добре, так сказати, їжа засвоїлась, живіт не болить, помолімося, подякуємо. Лягаємо спати, помолімося. Так хай молитва супроводжує все наше життя. І вчимося довіряти Богові, вчимося класти на нього якісь наші проблеми, якісь наші переживання і просто казати: Боже, допоможи, управ, там, де я не можу там цього зробити, там не боятися цього. Говорити, що це буде воля Божа, от як Він управить, так і буде. І може бути перший раз, другий, там якось результат буде неочікуваний, а третій раз ми зрозуміємо, яка є воля Божа. І от коли ми будемо робити такі прості речі, але робити їх кожного дня, то ми і не щуємося, як зміниться наш рівень. Тому що православ'я – це про зміну нашого духовного рівня, це про наше зростання, це про переображення нашої душі, це про наслідування природи Бога. Це не про помісті церкви, не про томос, не про сварки, не про щось там іще. Це тільки про наслідування Божої природи. Оце головне в церкві, оце сенс того, для чого ми сюди ходимо і для чого ми стяжаємо молитву. І коли наша душа під Божим впливом зміниться, то ми не щуємося, як колись ми зможемо молитвою когось зцілити, як ми зможемо сотворити якесь чудо, коли це буде дійсно потрібно, як ми зможемо воскресити спочилого. Це все буде неочікувано, коли буде на це воля Божа. Духовні дарування, вони обов'язково приходять, тому що вони є частиною нашої людської природи, якою Бог нас сотворив.
І ми не маємо їх тільки тому, що ми від нього відпали. Коли ми з'єднуємося з ним, коли ми відкриваємо штори нашого серця, то це світло божественне, воно знову буде нас заповнювати. І так, з таких маленьких кроків воно буде починатися. Політ завжди починається з підняття на невеличку висоту, але з часом ми полетимо. Полетимо туди, де наша небесна батьківщина. Полетимо в реальність Святої Трійці, де ми повинні бути і де має пройти наша вічність. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую, брат.